Вітаю, це відеодемонстрація результатів дипломного проєкту на тему контролер стабілізації та контролю положення платформи. Серед модулів, які використовуються для реалізації цього проєкту, можна побачити мікроконтролер, який в даному виконанні знаходиться на налагоджувальній платі, датчик положення, на якому знаходяться акселерометр і гіроскоп, екран з діагоналю 0,96 дюймів і двосьовий модуль керування з вбудованою кнопкою, а також три серводвигуни, які в даному виконанні розташовані таким чином, щоб візуально показати, в яких осях, площинах вони будуть виконувати своє відпрацювання. Після подачі живлення на <clears throat> цей пристрій одразу з'являється відображення меню на екрані, серед складових яких можна зосередити свою увагу на меню балансування і меню ручного керування. Для вибору якоїсь з складових цього меню необхідно відхилити двосьовий модуль керування вгору або вниз. Для того, щоб підтвердити свій вибір, необхідно натиснути на кнопку двосьового модуля. <clears throat> При переході в розділ балансування ми можемо побачити кнопки, які відповідають за три осі спрацювання балансування, а також кнопку виходу з цього розділу. Для того, щоб увімкнути одну з осей балансування, необхідно вибрати, навестись на неї і натиснути. <clears throat> Тоді відбувається зміна забарвлення кнопки, і навіть коли ми нашим селектором покидаємо її, то вона досі горить зеленим, що свідчить про її спрацювання. Щоб переконатися, що вона працює, <clears throat> наведемось на серводвигун, який наведений в осі відповідного спрацювання, і ми бачимо, що при відхиленні нашого пристрою відбувається спрацювання цього серводвигуна. Так само, якщо ми наведемо на наступну складову цього меню на ось Y, бачимо, воно горить зеленим, і почнемо змінювати положення нашого пристрою, то у нас починають вже відпрацьовувати два серводвигуни на відповідних своїх площинах, ось, які відпрацьовують, власне, це стабілізування. Можемо так само їх вимкнути, і, відповідно, обрані складові будуть працювати, а не обрані не будуть. При виході меню всі значення скидаються. Наступним розділом нашого меню знаходиться ручне керування, при натисненні на яке ми можемо відхиленням джойстика здійснювати <clears throat> керування нашими серводвигунами по Так, ось по цій осі, що відбувається відповідним спрацюванням двосьового модуля, і по цій осі. Швидкість присутня повільна при незначному відхиленні, тобто, коли ми відхиляємо трошки, то поворот відбувається повільно. Якщо відхилити в крайнє значення, поворот відбувається швидше. Ось. А також тут зображена інформація. Для того, щоб вийти з цього меню, необхідно ще раз натиснути кнопку, перестають працювати серводвигуни і повернутися в головне меню, знову натиснувши кнопку Exit.